Руський мір вбив українську письменницю і громадську діячку Вікторію Амеліну. Жінка разом з делегацією колумбійських журналістів та письменників була гостею ресторану «Ріа Лаунж» у центрі Краматорську, коли по будівлі росіяни завдали ракетного удару. Вікторія потрапила в лікарню, втім, на жаль, поранення виявилися несумісними з життям. Після початку повномасштабного вторгнення Вікторія Амеліна займалася документуванням воєнних злочинів Росії. За кілька днів до своєї смерті жінка презентувала на книжковому арсеналі щоденник Володимира Вакуленка, дитячого письменника, якого росіяни закатували в Ізюмі. Свої замітки він писав у перші дні окупації його рідного міста Капитолівка на Ізюмщині. У тілі Вакуленка було знайдено дві кулі від пістолета Макарова. Щоденник видали книгою. До неї Вікторія написала передмову, в якій зауважила, цитую, «Збувається мій найгірший страх. Я всередині нового розстріляного відродження». Також Амеліна писала англомовну книжку про жінок, які документують воєнні злочини, займалася активною адвокаційною роботою, зверталася до урядів інших країн про надання зброї Україні, вимагала створення спеціального міжнародного трибуналу для всіх винуватців російських воєнних злочинів проти України. І, на жаль, сама стала їх жертвою.